Я би хотіла нагадати всім, що у нас спільно з Дмитром з Байрактар чотирнадцять триває збірка на авто для чотириста двадцять першого батальйону, окремого батальйону безпілотників. За перший стрім, минулий стрім, який ми з вами мали, ми зібрали за стрім близько десяти тисяч гривень. Після цього ми розігрували в мене на сторінці вишиванку Бандера Мілітарі, така як є в Залужного, і ми зібрали ще дев'яносто тисяч гривень. Але на машинку треба триста п'ятдесят тисяч гривень. Так що ми продовжуємо свою роботу і, е, закликаючи вас донатити і допомагати нашим Збройним силам, я хотіла би ще заанонсувати, що зараз на моїй сторінці в Фейсбуці ще одну добу буде тривати розіграш ось такої кримсько-татарської монети.
Мгм.
Як я правильно її прочитати, «Орьнек». І а, це, це з традиційними кримськотатарськими орнаментами, але що важливо, що ось тут ми маємо підпис Мустафи Джемілєва, лідера кримськотатарського народу, а ось тут внизу є підпис Ахтема Чийгоза, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. І за донат від ста гривень, якщо ви зробите його в мене на сторінці і заскріните свій, свій донат, ви отримаєте номерок і берете розіграш, у, розіграш цієї конкретної монети. Всі гроші, знову ж таки, йдуть на, для машинки на чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотників. Вони працюють на Сумському напрямку, самі розумієте, яка там складна ситуація. Будемо вдячні за допомогу. На екрані є ку ар-коди, Приватбанк, Монобанк. Всі гроші до останньої копієчки йдуть саме на цю конкретну справу. І при нагоді дякую вам усім за систематичну підтримку. Збройні сили України – це єдина наша гарантія виживання.